Всіх вітаю! З вами Тетяна Кравцова і хочу розповісти в цьому відео про ось такий набір для вашого здоров'я. Цей набір в даному періоді йде за дуже гарною знижкою. Це натуральний фарінгобіотик для вашої ротової порожнини, для горла. Це вже відомий медікрем, я про нього завжди розповідаю, коли розпаковочку роблю. І роликовий бальзам при застуді та при головному болі. Отже, зараз розберемося, що від чого і як діє. Отже, ось такий фарінгосепт для вашого горла. Натуральний фарінгобіотик. Що він собою уявляє? Розповідаю. Значить, ось цей фарінгсепт, його об'єм тридцять міліграмів і вартість сто сорок дев'ять гривень. Він є ефективним засобом для захисту слизової оболонки горла і ротової порожнини від хвороботворних мікробів. Лікує горло і верхні дихальні шляхи. Також позбавляє стоматиту, гінгівіту, ефективний при різних, різних мікротравмах, зменшує біль в горлі, набряк, усуває першіння і полегшує ковтання. Він, в нього відсутній спирт, ароматизатори, барвники, консерванти і фармацевтичні антисептики. До складу його входить олія обліпихи, олія календули, олія екстракту прополісу і екстракту ісландського моху. Фарінгобіотик дійсно працює, користуємося родиною, він такий масля-, масляний. Дуже класний результат, тому однозначно рекомендую його. Так, ну от тепер ось роликовий бальзам, другий продукт від застуди та головного болю. Об'єм його п'ятнадцять міліграм і вартість сто тридцять, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, хочу сказати, що дуже задоволена я цим бальзамом, ось такий він роликовий. Він миттєво знімає головний біль і позбавляє від нежитю. Допомагає також при безсонні, розслаблює і заспокоює. Він не має синтетичних барвників, ароматизаторів та консервантів. У до складу входить камфора, ефірні олії м'яти, ялівцю, евкаліпту та прополісу. Полегшує носове дихання та відходження слизу та мокротиння. Зменшує набряк. Користуюся ним дуже класно. Буває так, що навіть, ну, можна обійтися без таблеток, просто намастити візки біля носу от, і швидко полегшує головний біль. Схожий на бальзам зірочка, але не такий ну, агресивний, сильний запах. Запах є, звичайно, тому що тут ефірні олії, але не такий сильний. Дуже мені подобається цей продукт. Користуємося так, також родиною, тому рекомендую.
Ну і знахідка для всієї родини – це протизапальний крем з цинком. Антисептичний крем з оксидом цинку. Вміст оксиду цинку тут п'ятнадцять відсотків. Це досить великий вміст цинку. Об'єм цього крему п'ятдесят грам і ціна сто шістдесят вісім гривень, ціна каталогу. Від народження дитини користуємося, і вся родина, і людина похилого віку. Ну, це взагалі знахідка, я вам хочу сказати. Хто бачить мою розпаковку, то я запаслася ним. Це і пелюшковий дерматит, і опрілості, і акне, і екзема, і дерматитні ранки на голові, і пролежні. В склад входить оксид цинку п'ятнадцять відсотків, плюс екстракти цілющих рослин і депантенол. Не сприяють зняттю подразнень, свербіжу, почервоніння. Для немовлят це опрілості, пелюшковий дерматит, опіки, також термічні і сонячні, укуси комах, укуси комарів, герпес, пролежні. Ну, це просто ось така рятівничка. Перше, він не такий, як судокрем аптечний, тому що він такий, знаєте, судокрем такий густий, а це схожий, ну, не як мазь, а дійсно як крем. От, і має також водовідштовхувальні властивості. Він не закупорює пори. Ось, бачите, розтерла і все воно впиталося. Запаху агресивного немає, не порушує регуляцію балансу вологи і кисню в шкірі. Це, ну, нереально крутий крем, тому я рекомендую його для всієї родини. Хто ще не замовляв, замовте, спробуйте залишитися задоволені. Ну і зараз цей набір можна придбати зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Коштував він набором чотириста сімдесят шість гривень, зараз за акційною ціною чотириста чотири гривні. Якщо бажаєте замовити, пишіть в особисті. З вами була Тетяна Кравцова і до нових зустрічей. Дякую, що обираєте українське, дякую, що обираєте Джерелію.